Привіт-привіт, мої чарівні рибки! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами робимо таро-прогноз уже на січень дві тисячі двадцять четвертого року. Я дуже рада, що ви починаєте цей новий рік зі мною. Я дуже рада, що ви дивитеся прогнози, що лайкаєте, пишете коментарі, що ви підтримуєте мій канал. Це мені дуже-дуже приємно. Я вас хочу привітати з новим дві тисячі двадцять четвертим роком і обов'язково побажати, щоб здійснилося те найзаповітніше бажання, яке живе у вашій душі. А ми сьогодні у такому святковому настрої і, відповідно, зі святковими колодами. Дуже сильні енергетичні дні, коли я записую для вас цей розклад після зимового сонцестояння, в період свят, в період святок, коли у нас такі сильні енергетики, ви взагалі загадуєте себе, і я також загадаю, щоб через мене ви отримали цей прогноз якнайкращим, якнайкориснішим для вас. Почнемо ми з ось такої колоди Таро традиції і подивимось, що ж чекає на риб у січні дві тисячі двадцять четвертого року. З чого почнеться рік для рибок? Так. Лицар жезлів – це у нас поїздка, переміщення, подорожі, активності. Чи ви кудись прямуєте, чи ви звідкись повертаєтеся, але сумно не буде, нудно не буде. Це у нас такий драйв, драйвові енергії, натхнення, імпульсивність, запал. Це, можливо, взагалі і юнак такий, який з'являється у вашому житті, або, можливо, вже присутній. Це може бути овен, це може бути стрілець, може бути лев, але взагалі ключове, що енергії такі активні, енергії такого, знаєте, юнака, який за будь-який кіпіш. Ось, але карта взагалі чудова, ви з рішучістю і натхненням, новими планами прямуєте так імпульсивно, головне, імпульсивно і натхненно в новий рік. Ну, класно. Так, що ще чекає на рибок у січні дві тисячі двадцять четвертого року рибки? Маг. Прекрасна карта взагалі рибки. Прекрасний початок року. Ви тут відчуваєте себе максимально взагалі сильною, максимально кайфовою. Ви себе відчуваєте справжнім чарівником у своєму житті. Ви відчуваєте, що ви можете рухатися вперед, тримати своє життя під контролем. Точно у вас буде Якась влада і контроль, самоконтроль також можливо цього місяця. Можливо, якраз таки ви організуєте якусь поїздку, якийсь рух вперед, чи, можливо, ви плануєте взагалі просування якесь своє, чи просування своєї компанії, своєї сім'ї, свої справи. У кожного програється по-своєму, але точно ви тут розумієте, що тільки ви вирішуєте, куди далі ваше життя ви направите. Так, а ми дивимося далі, що ще чекає на вас, рибки, у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Рибки. Лицар Пентаклі, скільки біля вас взагалі людей? <laughs> Якщо це люди, або це можуть бути події, це може бути характер подій. Взагалі, ви починаєте з такого от крутого натхненного старту, але все ж таки ви це все робите поступово, одночасно і обдумано. Можливо, ви отак стартанете дуже-дуже сильно, а далі почнете більш раціонально, більш рутинно, більш проаналізуєте це все, порахуєте. Тут ви вже точно починаєте отримувати перші результати, перші прибутки. Це карта, коли ви можете осягнути все, побачити таку велику картину, куди ви рухаєтеся, і відчути, що ви можете просто покроково йти і досягати своєї мети, але рухатися уже тільки вперед, продумано, класно. Ви відчуваєте, що тут ви вирішуєте, а не за вас вирішують. Це круто, рибки. <laughs> Тому що ви самі таки можете часто бути м'якими по характеру, а тут ви дійсно отримуєте цю силу. А у нас з вами ще одна колода. Це ось така от колода Tinseltown Tarot, також святкова, у стилі старого Голлівуду. І ми з вами подивимось, що ще чекає на рибок у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Рибки. Що ще чекає на рибок у січні дві тисячі двадцять четвертого року? Рибки. Колісниця так багато чого вказує дійсно на переміщення, на поїздку. Це може бути, що дійсно ви кудись прибуваєте, чи ви кудись вирушаєте. У вас тут, і вас головне, що вас будуть чекати, вас будуть очікувати, вас будуть зустрічати, ви будете бажаною, бажаним гостем. Може бути, що ви дійсно вирішуєте, що ви поїдете до когось у гості і плануєте це, або до вас прибувають гості. Тому що тут, особливо у цій колоді, вас очікують. Це може бути справи з транспортом, справи з автомобілем і взагалі просування вперед. Це тоді, коли ви знаєте, куди ви рухаєтеся, і рухаєтеся ви до перемоги. Взагалі так. Що ще чекає на риб у січні дві тисячі двадцять четвертого року, рибки?
Сьогодні просто ваш день, ваш розклад, дійсно, колесо фортуни, можливо, дійсно, це буде якась неочікувана поїздка чи неочікуваний приїзд когось. Хтось з вас може якусь мати круту подію, поворотну, дійсно, з автомобілем, тому що це часто ще і колеса. Можливо, хтось з вас отримує в подарунок автомобіль. У вас ще потім після водоліїв дні народження, уже в кінці лютого, в березні, можливо, ви тут уже складаєте іспити на водійське посвідчення і у вас з'являється свій автомобіль. Або ви очікували, наприклад, замовили там і автомобіль ваш їде десь чи з Європи, чи з Америки, чи десь звідкись. Але дуже круто взагалі. Карти прекрасні, рибки. Так, що ще? Або ви повертаєтеся до водіння автомобіля. Наприклад, ви водили, закинули, так, особисто у мене водила, потім закинула і знову повернулася до, до водіння. Так, що ще чекає на рибок у січні дві тисячі двадцять четвертого року? З чого рік починається? Кайф, просто одна карта краще іншої. Дійсно, це у нас вісімка жезлів, ви кудись прямуєте, ви отримуєте новини, ви можете вже, наприклад, планувати подорож, ви можете купувати квитки. Це може бути дійсно, коли ви отримуєте вже оці квитки якісь на пошту. Це у нас, коли до вас хтось прилітає, <laughs> летять літаки. Ось дуже класна взагалі карта. Це карта активного розвитку подій. Рік почнеться, навіть я би сказала, не почнеться, а саме понесеться риби. Все буде на шаленій швидкості. Готуйтеся, готуйтеся. Розклад дуже кайфовий, з вас лайк. Так, що ще чекає на рибок? Це може бути навіть планування подорожі, так, у майбутньому, але точно воно тут буде, так. Можливо, ви повертаєтеся у якесь місто, у яке ви вже були. Так, що ще чекає на рибок у січні дві тисячі двадцять четвертого року? Рибки мої. Паж мечів. Це у нас може бути збір інформації, це у нас може бути комунікація, також новини, збір документації. Це у нас, можливо, ви тут подаєтеся на візу і збираєте якісь документи, щоб подаватися на візу. Так, збираєте якісь підписи, там оформляєте якусь, чи ви завели петицію, оформляєте якісь підписи. Це також у нас ще карта дітей, особливо якщо у вас діти водолій, близнюки або терези повітряної стихії, це може бути піклування про дітей. Тут ще книжки, можливо, ваші діти повертаються до школи, або ви шукаєте якісь нові заняття для дітей, або будете з дітьми там читати нову книгу, вчитися читати, чи вивчати мови з дітьми, рахувати. Тут отак. Так, що ще чекає на рибок у січні дві тисячі двадцять четвертого року? Рибки. Імператриця. Щось мені здається, що дійсно тут ви імператриця, а це ваші діти. Це дійсно у нас м, жіноча енергія, класна жіноча енергія. Це тоді, коли ви перебуваєте в жіночому колективі. Ця карта може означати б'юті-процедури, це карта самоцінності. Якщо ви ще самотня, так, то ви вже розумієте, що ви, якщо стосунки, і якщо там ви приймаєте там залицяння, то ви їх приймаєте тільки з позиції того, що ви бачите, що це серйозні наміри, що це серйозні стосунки, серйозне відношення. Ви вже маєте свою самоцінність, самоповагу, можливо, ви тут починаєте якийсь свій бізнес і його оформлюєте. І по пажу це ще поки що дрібненький бізнес, це може бути якісь або прикраси ви починаєте продавати свої, або якесь рукоділля, інформаційні послуги. Але в будь-якому разі тут прекрасно. Так що ще чекає на рибок у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Рицар, рицар е, кубків. Прекрасно. Це у нас роман, романтична якась пригода, романтичне побачення. І тут дійсно ви, <laughs> ви вже навіть, що би вам там не лили вуха, ви вже відчуваєте, чого ви хочете, як ви хочете. І ось дно колоди, знову ж таки, колісниця, це у нас дійсно поїздка, просування. Що, можливо, це романтична поїздка, якийсь романтичний ескейп з коханим або з дитиною. Тут взагалі прекрасно. І ще одна колода бонусна для вас, мої любі рибки. Це колода повністю з практиками для догляду за ментальним та фізичним станом. І ми подивимося, з чого, з якої практики варто рибкам почати свій дві тисячі двадцять четвертий рік. Sweet treat! Це у нас е, побалувати себе чимось смачненьким, приготу-, солоденьким, якщо ви любите, приготувати кексики, приготувати е, тістечка можна і купити, якщо ви не любите готувати. Якщо любите, якщо це для вас як медитація, робіть. Потіште, потіште рідних, потіште близьких, потіште перш за все себе.
Чудові карти, прекрасний розклад, рибки. З вами була я, ваша Olia Svidnitska. Буду дуже вдячна вам за підтримку будь-яку мого каналу. Діліться відео зі своїми друзями, близькими, родичами. Якщо ви хочете підтримати мій канал, ви можете просто надіслати своїм знайомим відео з їх відеопрогнозом для їхнього знаку зодіаку. Особливо зараз, я думаю, дуже цікаво буде усім почати цей новий рік з позитивного прогнозу. З вами була я, я шлю вам обійми, шлю поцілунки і до нових зустрічей у нових розкладах.